Кажуть, у коханні головне підтримка. Але що робити, якщо саме кохана людина стає джерелом страху? Якщо вчора тебе обіймали, а сьогодні в тебе вже летить пачка з їжею. І ти не розумієш, це випадковість чи <laughs> нова норма? Сьогодні я прочитаю історію дівчини, яка переїхала до іншої країни, до чоловіка, вірила у спільне життя, а опинилася між любов'ю та приниженням. Це історія про те, як виглядає непомітне насильство, не кулаками, а словами, жестами, байдужістю і браком поваги. Ми часто не говоримо про це, бо він же не ударив, не кричить, але біль від, від зневаги не менший. Читаю першу частину. Переїхала до Швеції до свого хлопця-іноземця, йому тридцять, він навчається тут в університеті. Ми проживаємо в одній кімнаті, бо це поки те, що ми можемо собі дозволити. Він сам спокійний, люблячий чоловік. Я щиро люблю його і бачила з ним своє майбутнє. В цих словах така щирість. У кожному рядку чути «я хотіла, щоб у нас все вийшло». Це типова історія молодої жінки, яка робить сміливий крок, залишає країну, друзів, роботу, щоб почати життя поруч з людиною, яку кохає. Вона переносить віру, що любов – то безпека. Але дуже часто, коли основою стосунків стає одна жертва і один, так сказати, учитель, рівновага руйнується непомітно. У нього часто виникає стрес через дрібниці, він може грубо щось сказати, закрити мені рот. Часом у мене може полетіти його кофта або інша річ. Так усе потрохи і починається з малого. Не кулаком, не ляпасом, а з подразнення. Із підвищеного тону, з «я просто вимкнув емоції». Коли річ летить у твоєму напрямку, це вже не просто зрив, це певна форма контролю. Він показує, я можу демонструвати силу і мені нічого не буде. А дівчина, яка любить, починає шукати пояснення. А може у нього просто важкий день, може я справді сказала щось зайве. Без захисту і підтримки такий пошук перетворюється на самообвинувачення.
І насправді психологічне насильство майже ніколи не починається ось прямо з удару. Воно завжди проходить певні фази. Спочатку просто контроль над дрібницями. Що ти робиш, що купуєш, кого слухаєш. Потім приниження і лише потім речі, які летять у твій бік. Людина не зривається так раптово, вона тестує потроху твою реакцію, до якого моменту ти залишишся, будеш терпіти. І якщо після першого жесту ти залишаєшся, межа так потрішки відсувається далі. Читаю наступний уривок. Нещодавно я з ним поговорила, що мені таке не підходить, і я хочу, щоб він мене поважав. Я не хочу, щоб речі літали в мою сторону, в той самий день ввечері у мене летить його светр. Вона позначила межу і одразу отримала від нього відповідь. Твої межі для мене не існують. І це момент, коли людина всередині розуміє, я начебто тут, але мене не чують. Бо без поваги будь-яке «я тебе люблю» – це лише звук. І любов без поваги – це просто залежність. У таких відносинах часто з'являється страх втратити навіть це крихке добре, да, відчуття, що це щось добре є в цих стосунках. Адже коли все спокійно, він такий лагідний, турботливий, і здається, що краще вже мовчати, аби не зникла оця частина лагідності. Далі вона пише, перед його екзаменом він ображається через якусь фігню, бо я не купила піцу, хоча не відмовляла, просто йому в останній момент щось стукнуло в голову, і він почав сварку. Я вирішила приготувати піцу вдома. Тобто дівчина якби пішла на зустріч, вона почала готувати піцу вдома, і він почав ділити, мов не бери те, що я купляв, бери те, що ти купляла. Коротше, слово за слово, і він кидає пачку з їжею всередину піци. Усе в кетчупі. Я перевертаю пачку і чистою стороною кидаю йому на стіл. І тут мені в голову прилітає ця ж пачка, обличчя, волосся, усе в кетчупі. Це приниження залишає слід назавжди, навіть без синців. Не тому, що боляче фізично, а тому, що в ту секунду ламається відчуття гідності. Коли людина, якій ти віриш, кидає щось у твоє обличчя, вона стирає межу між поруч з тобою і проти тебе. Після цього важко повірити, але ж він же любить мене, бо любов не кидається.
І так працює повторювальний цикл. Спочатку наростання напруги. Ти відчуваєш, що щось не так, ходиш навшпиньках. Потім вибух, слова, річ, крики, приниження. А далі вибачення. Ой, я не хотів, я люблю тебе, це все через стрес. Потім так званий медовий період, турбота, обійми, подарунок. І коло замикається. Кожен наступний вибух може бути сильнішим, а вибачення коротшими. І саме в такому колі жертва часто каже: ой, а він же не такий завжди, це ось коли гарні дні, це найкраща людина у світі. Та річ у тому, що спокійний період не скасовує цього насильства. Він лише затягує до наступного витка, до наступної фази. Вона далі писала: я тут сама, родини, друзів немає, живу тут вісім місяців, працюю онлайн в Україні. Не знаю, куди йти, як зібрати речі, що робити. І це, мабуть, найстрашніше місце в цій історії – безвихідь. Коли фізично ти відрізаний від усіх, хто міг би стати поруч і допомогти. Але навіть якщо навколо чужа мова і немає знайомих, можна знайти певну допомогу все одно. Наприклад, у Швеції, як мені відомо, є жіночі шелтери, де можна жити кілька тижнів чи місяців, отримати правову консультацію, психологічну допомогу, також допомогу з документами. І це не ганьба і не слабкість, це прояв самоповаги і зрілості. Адже кожна людина має право на безпеку. Що можна в цій ситуації взагалі зробити? По-перше, назвати речі своїми іменами. Коли в тебе щось летить, це насильство. І крапка. Друге, будь готова під час спроб вийти, агресор може стати добрим, лагідним, і це фазовий контроль. Але емоційно не можна вестись, треба тримати план. Третє, бути з кимось на зв'язку, навіть з психологом або спільнотою українців у Швеції. З тими, хто зможе прийти в потрібну секунду. І нарешті необхідно пам'ятати, що речі можна купити знову, але ось повагу – ні. І ця історія не про їжу і не про сварку, вона про момент, коли любов перестає бути безпечною. Якщо тебе люблять лише тоді, коли ти мовчиш, це не любов, це страх просто залишитись самій.
Але насправді бути самій набагато легше, ніж жити з тим, хто тебе ображає, і невідомо, чим це закінчиться. Іноді найсильніша любов до себе – це взяти і піти, навіть коли серце тріщить. Бо спокій не купиш за жодні вибачення. Поділіться цим відео з тим, хто зараз може бути в подібній ситуації і потребує підтримки. Повага – це форма любові, і починати треба її з себе.